Холостіння, мабуть, самої впізнаваної, самої відомої гранати F1. Первим ділом з УЗРГМ викручуємо капсуль-детонатор з піротехнічним сповільнювачем. Тільки отут можна зажимати, отут іде вибухівка, може їбать. Викрутили, маємо капсуль-детонатор з сповільнювачем, який можна використати в інших сферах. Щоб знешкодити сам напольник, видіргуємо чеку і відпускаємо наш прапорець і спилюємо жало бойка. Після спилювання бойка для автентичності збираємо запал назад, щоб все було красиво. І автентично. Детонатор з сповільнювачем утримував оцю втулку на місці, відповідно, треба її приклеїти. Далі механічним способом за допомогою цвяха, викрутки, мультитула виколупуємо більшість вибухової речовини з гранати. Найбільша проблема — це отой паперовий стаканчик під детонатор. Але, слава Богу, слава Валерія, нам вдалося його виковиряти. І тепер ми маємо, ну, вибрати гранату чуть-чуть, щоб позбавитися залишків. І маємо гарний буляж для гарної дівчинки. Дякую за увагу. Бережіть себе.